Хлопці, здоров! І так, продовжую відео з того моменту, де закінчив. Закінчив я на тому, що розквасив пальця. А розпочинаю на тому, що зламав руку. Правда, руку зламав ще до того, перш ніж цю штуку вдосконалити. Прийшлось робити так на скору руку, одну руку. Так. І те, що вийшло однією рукою, думаю, має показати себе прекрасно. Основний момент заключався в тому, щоб ця лапка не відходила від диску. А навпаки, щоб по мірі того, як ти відбиваєш резину, провалюєш її, воно туди йшло, так? Під кутом, так би сказати. Ну і, власне, зараз момент істини, спробую. То, власне, саме це колесо, жорстке колесо якесь. І попробуємо зараз відбити. Ну що, погнали. О! Діло! Ось цей момент і грає вирішальну роль. Погляньте. Бачите, ну, звичайно, що це треба ще вдосконалити. Але ця вся, я вже казав, що ця вся конструкція повинна бути ось тут. Так от. Ну, це вже з часом доробиться. Ну і все наразі що, можеш пробувати розбортовувати. Я не планував сьогодні однією рукою розбортовувати, але зараз буду бачити, ще спробую один бік відбити, побачу. До речі, щоб колесо не прокручувалось, тут я поставив такого болтика, так, от нарізав різьбу, його підкручую і все. Колесо ставлю, відцентровую, ще болтик підкручу. Супер. Закручую цю штуку. Бляха. Добро. Ключ затягнути. Звісно, одною рукою все довго робиться. Двома куди би швидше було. Тим не менше. Що маємо, те маємо.
Відтягну трошки засильно. Добро. Цю штучку пущу. Засильно. Добре є. Так, ну і що, монтіровочку я не промащую. Що тут промащувати? От я не знаю, як. Чи вийде мені її одіти на цю штуку. Получилось. А чи вийде розбортувати однією рукою? Ха! Получилось. Ой, ну і що, і той бік. Як я це маю зробити однією рукою? Отак то воно, хлопці, бачите? Ха! Однією рукою розбортував. Я сам не сподівався, якщо чесно. Ну, якщо я однією рукою розбортовую, так, точніше, з однією зламаною рукою, то у випадку, коли будуть дві руки функціонувати, то це взагалі має скоренько все йти. От. Ну та що? Коли вже видужаю, знімлю повторне відео. Так.
Там, де я швидко постараюсь розбортувати. От. Наразі мене зацікавила ця штука, тому що, тобто зробити цю штуку, тому що, як я вже казав, багато є резини біля хати, які треба розбортовувати, забортовувати, як бачите, диски ось біля мене. Ну, реально багато коліс є. До машини, до мотоблока, до прицепа. І пішло, і поїхало. Ось. Я думаю, я вважаю, що таку річ повинен мати кожний газда, такий сільський газда, та, який газдує. От, тому для мене ця річ практично незамінна. Також по мірі того, як я це робив, до мене звертались, питались на рахунок цієї штуки. Так, тобто, мовляв, як воно, чи працює добре і тому подібне. Власне, я і пообіцяв, що відео, я візьму, в принципі, камеру, що відео знімлю і покажу. Тобто, це підкинуло мені ідею спробувати зробити такий шиномонтаж ручний, ну, на продаж, якщо можна так сказати. Не знаю, яка його адекватна ціна буде. От, я бачив, на OLX продають по, бачив, там один 6 тисяч гривень, але там така кустарна робота, ну реально не в обіду тому мужикові, який робив, але робота реально кустарна. Ось, ну, я вважаю, такий би коштував 3000 гривень, думаю, справедлива ціна в реаліях війни, коли економіка послаблена і гривня знецінена. Добре, все, всім дякую за увагу в цьому відео. Дякую в першу чергу Господу Богу за те, що сприяв мені в цій роботі і всьому, щоб все успішно закінчилося. Добро, всіх благ, бувайте здорові!